А ви знали, що існує машинка, яка з легкістю дозволяє стригти самого себе? А, тобто вона спрощує сам процес, пришвидшує цей процес. Давайте разом подивимося, що це таке. Це портативна машинка для стрижки. Її зробили, зробили спеціально для того, щоб було зручно тримати в руках. Дуже цікавий а, пристрій, ось так це виглядає. До речі, може бути і хорошим подарунком, і для власного використання. Подивіться, будь ласка, як це діло виглядає. Індикатор показує рівень заряду акумулятора. І, бачите, зріз. Широкий зріз, тут зріз шістдесят міліметрів. Якщо ми порівнюємо з звичайною стандартною машинкою, тут в півтора рази більше. Чому це зроблено? Це зроблено для того, щоб ви могли швидко і легко себе стригти самого. Ось так берете і проходитесь. Тобто вона за рахунок того, що зріз, поле зрізу, да, широке, ви це зможете і швидко зробити, і зручно. Для стрижки бороди дуже класно. Якщо у вас така вже велика, середня борода, ви берете машинку для стрижки, ось альтернатива. Швидко, зручно можна постригти свою бороду. Ось. Значить, тут насадки в комплекті від одного з половиною до п'ятнадцяти міліметрів включно. Тобто ви можете підбирати ту насадку, яку вам треба, робити різні зачіски різного типу. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Сам корпус водонепроникний для того, щоб потім після стрижки можна було з легкістю промити цей пристрій. Кабель ю ес бі, мастило, щітка, в комплекті все є. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Назва нашого сайту, як і назва TikTok сторінки. Можна просто в браузері її переписати, ви попадете на сайт. Замовити можна через пряму ссылку в шапці профілю, просто першу нажимаєте, там буде кнопка «Наш сайт». Три кнопки, три крапки зверху там нажимаєте, і ви перейдете на сайт. Відкрити в браузері. Можна через Instagram. Назва TikTok, як і назва нашої сторінки в Instagram, напишіть Дірект, оформимо замовлення, теж швидко, зручно буде. Можна замовити Viber, Telegram. Дуже зручний спосіб зв'язку. В описі під цим відео є наш контактний телефон на Viber і на Telegram. Зробіть скріншот, напишіть нам, ми там швидко оформимо замовлення, відправимо. Працюємо щодня, відправляємо щодня, гарантії на, на рік. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці.